Друзі, мої вітання, це «Сильні разом». Сьогодні маємо такий цікавий ефір, адже до нас завітав начальник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Також разом з нами сьогодні Володимир Труш, начальник Тернопільської обласної військової адміністрації, і Сергій Надал, міський голова Тернополя. Також вас вітаю.
Вітаю вас. Вітаю всіх.
Розпочнемо, напевно, із гостя, з пана Сергія. Розкажіть детальніше трішки про ваш візит в область. Так? Перебуваєте зараз тут, з яким візитом, з ким, можливо, бачилися, зустрічалися?
Ну, як ми бачимо по вашому етеру, я <laughs> як мінімум зустрівся з керівником обласної адміністрації і мером міста. Насправді я, до речі, багато років не був у Тернополі і щасливий те, що знаходжусь тут, і навіть з нашого спілкування я знаходжусь достатньо в дружній атмосфері, і прийняли не тільки мене, але і наш гуманітарний штаб. Чому саме я і приїхав зараз в Тернопіль? Тому що, на жаль, із-за війни дуже багато людей поїхало в вимушену евакуацію. І вони роз'їхались по всій Україні. В кожній області є переселенці з Луганської області. І мною було прийнято рішення зараз, що ми відкриваємо гуманітарні штаби саме в кожній області. Будь-яка громада, яка відкриває в тій чи іншій області, вона надає гуманітарний штаб для всіх жителів Луганщини, які поїхали, незважаючи на те, саме звідки ці люди. В Тернополі відкрила Сєвєродонецька громада, військова адміністрація відкрила гуманітарний штаб, і немає різниці, звідки люди приходять по допомогу, чи з Сєвєродонецької громади, чи з Лисичанської, чи з Сватівської, чи з Старобільської, абсолютно немає різниці, всім допомагають. Я не попереджав про свій візит, чесно скажу, і не люблю цього робити, тому що я хотів побачити, як працює гуманітарний штаб, з'ясувати, чи є якісь проблеми, чи є якісь питання, які треба повирішувати. От заїхав, подивився, в принципі, задоволений тим, як розташований, де розташований, як працює цей штаб. Тому я впевнений, що людям тут допомагають. І слава Богу, що є можливість допомагати не тільки від обласної адміністрації, а й є надійна підтримка і дружня допомога від обласної військової адміністрації і від безпосередньо мерії міста Тернопіль.
Пане Володимире, до вас запитання також. Чи багато сьогодні в нас внутрішньопереміщених осіб на території області, саме з Луганської області, чи якась статистика теж, і як допомагає область цим людям?
Дивіться, перш за все хотів би сказати, що чи багато, я вже неодноразово про це озвучував, максимальна кількість це було 100, майже 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Я не люблю цього слова, але, на жаль, ми користуємося термінологією. 120 тисяч це максимально було, зараз є 86 тисяч в області. Щоб взяти з Луганської області, це десь відсотків 20 зі всіх внутрішньопереміщених осіб, які зараз знаходяться в Тернополі. Знаєте, я хотів би продовжити свого колегу друга Сергія Гайдая про те, що коли відкривалася Сєвєродонецька райдержадміністрація, приїхав голова райдержадміністрації тоді із такою пропозицією: ми хочемо відкрити хаб. Це було ще, напевно, ну, я знаю, перший чи другий, ну, давайте так, десь точно другий місяць війни. І ми приклали всіх зусиль. І я скажу чесно, що на сьогоднішній день, от вже пройшло там місяців 6 чи 7, да, як вони відкрилися. Відкрилися не пізніше, але 6 чи 7 місяців з першого дня зустрічі. Мені приємно те, що вони здружилися між собою, тобто люди, які з'їхали з Луганської області, які не знайомі були апріорі на самому початку, вони ж в різних районних центрах проживали, в різних громадах. А тут на Тернопільщині здружилися, і нас на сьогоднішній день є в Тернопільщині така велика, скажімо, ну, я не люблю теж це общинне слово, але дійсно така от група людей, яка з Луганщини, вони друг друга тримають, підтримують. І, знаєте, важливо, що вони не те, що не критикують, вони ще й влилися в нашу роботу. І частина з них, до речі, працює на Тернопільщині. Ми забезпечили роботою, не те, щоб спеціально, але ми зробили робочі місця, де вони зараз можуть працювати. Буквально вчора ми були з міністром охорони здоров'я, ви бачили, тобто людина в лабораторному центрі, який переїхав з Луганщини, отримав роботу тут і працює зараз на сьогоднішній день. Це важливо для нас, але, знаєте, каже, перш за все, це українці. Це ті люди, які точно за Україну, і вони не втікли за кордон. Можливостей було багато в кого. Вони лишились тут, в Україні. Так, на сьогоднішній день на Тернопільщині, можливо, на довгий період. Але вони точно за Україну. І от сьогодні, спілкуючись з Сергієм Володимировичем, з Гайдаєм, в мене єдине питання, знаєте, ми переможемо, це точно, питання тільки часу. І от ці люди, як ніхто, розуміють, я нашим тернополянам, які люблять деколи критикувати там, проти влади, проти того, що ми нічого не робимо, що десь робимо, можливо, на їхню думку, не так, чи по відключенню світла, я пропонував одне. Візьміть автобус, будь ласка, я сам безплатно його дам, поїдьте, подивіться в Луганську область, в Херсонську область, де окупована, і ви зрозумієте, чи робимо так, чи не так.
До речі, маємо ролик про відкриття хабу у Тернополі. Давайте подивимось.
Однією із сотень внутрішньо переміщених осіб із Сєвєродонецька у Тернополі є пані Лідія, колишня педагогиня, сьогодні пенсіонерка, згадує про втечу зі свого рідного дому, каже, тікала під обстрілами.
Ну, а як залишатися, жити в підвалі півроку, в темряві, без світла, без нічого? Як же там можна залишатися?
Сьогодні пані Лідію і інших переселенців запросили на відкриття гуманітарного хабу Сєвєродонецької міської військово-цивільної адміністрації для ВПО Луганщини. Тут люди, які жили на поки що окупованих територіях, можуть отримати гуманітарку, психологічні і юридичні консультації, допомогу у пошуку роботи.
Я сподіваюся, що цей центр стане підтримкою для наших луганчан, для того, щоб ми могли тут спілкуватись, вирішувати спільно ті питання і проблеми, які виникають, і в подальшому готуватись до деокупації нашої рідної землі.
Адже чимало людей все ж хочуть повернутися додому.
Стараюсь созвонюватися зі знайомими. Ну, вроде бы, моя квартира жива. Дай то Бог. Чи плануєте потім? Ой, не те слово. Плануємо, не те слово.
Офіційно майже 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб уже знайшли прихисток у Тернополі, зазначають у міській раді. Більшість із них – це жителі саме Луганщини.
Не тільки мешканці Сєвєродонецька, а жителі всієї Луганської області можуть до нас звертатись. Телефонуйте, будемо разом рішати всі питання, які будуть на часі.
Гуманітарний хаб відкрили за підтримки Тернопільської обласної і міської влади, додає Олександр Стрюк. Це важливий крок у співпраці двох областей – Тернопільської і Луганської.
Запрошуємо, по-перше, всіх вас, які тимчасово, які на постійно приїхали в Тернопіль, долучатися до активного життя міста. Ми з радістю будемо вас бачити на всіх наших заходах. Ми, як міська рада, будемо робити все можливе для того, щоб ви максимально комфортно себе почували в Тернополі, як в себе вдома.
Ми готові підтримувати центр різними, наситити діяльність цього центру різними культурними подіями, екскурсіями в різні куточки Тернопільщини, подивитися ті культурні, історичні різні цікаві місця, для того, щоб перебування на Тернопільщині було ще й пізнавальним.
Нагадаємо, схожий простір уже другий, який відкривають у Тернополі. Раніше запрацював центр для підтримки жителів окупованого Маріуполя.
Отже, бачимо, що тернополяни і жителі Тернопільської області підтримують внутрішньопереміщених осіб. Це не тільки Луганщина, Донеччина, Херсонщина та інші регіони нашої країни, де зараз тривають бойові дії. Пане Сергію, до вас маю запитання стосовно Луганської області. Чи теж ви там буваєте на лінії фронту, спілкуєтеся з бійцями військовими? Трішки розкажіть про атмосферу, яка зараз там.
Ну, важка в нас зараз ситуація. В нас не буде, я в багатьох етерах, яких приймав участь, я вже казав, в нас не буде такого стрімкого прориву, як в Харківській області, тому що наш командувач Олександр Сирський, він спланував чудову операцію в Харкові, був чудовий прорив, і, в принципі, вона війде вже в історію цієї війни Росії проти України, але поки звільнялась частина Харківської області і проходила операція деокупації Лиману, все ж таки ворогу вдалося підготуватись для оборони від Збройних сил України саме на Луганщині. Вони підтягнули величезну кількість резервів. В нас така збірна солянка з так званих вояків, це і зеки-вагнерівці, це і свіжомобілізовані, їх ще називають чмобіками, тому що вони з частково мобілізованих тих цивільних, яких понабирали, це регулярні війська, це кадирівці, це війська так званих ЛНР, ДНР, це війська, які складаються з свіжомобілізованих саме з Донецької, Луганської області. І це ті війська, підрозділи, вже останні, мені здається, професійні підрозділи, які відійшли з Херсонської області. Тож там така реально збірна солянка, вони встигли побудувати оборонні споруди, вони встигли замінувати все повністю. Мінування проходило як вручну, так і дистанційно, за допомогою ракет, які розкидали просто міни, за допомогою, є такі технічні засоби, які так само розкидають міни. От величезна кількість територій засипана пелюстками, їх зараз вже навіть не видно, тому що листя десь засипало їх, і погода не сприяє, щоб їх можна було побачити. Тому дуже зараз небезпечно, кожний метр звільненої Луганщини дається дуже важко. Але все одно на сьогоднішній день 12 населених пунктів вже деокуповано. По селам різна кількість людей, від 2 до 150 знаходиться там. Збройні сили України потрохи, але просуваються вперед. Я зараз не буду говорити якісь там ура-патріотичні або оптимістичні дуже речі, але можу сказати, що Збройні сили України рухаються вперед на ділянці від Сватова до Кремінної. І я дуже сподіваюся, що все ж таки найближчим часом, там за 2 тижні, погода дозволить, мінусова температура дозволить вже техніці просуватись вперед, тому що зараз реально, просто щоб всі розуміли, наші бійці іноді сидять по пояс в воді, в багнюці, в мінусовій температурі вночі, Іноді їх забирають з переохолодженням. Ну, тобто умови дуже важкі. І тим не менш вони стоять там, вони чітко тримають лінію захисту і потрохи просуваються вперед. Дуже сподіваюся, що найближчим часом вже від Збройних сил України ми почуємо хороші, гарні новини з приводу деокупації Кремінної і Сватового, і далі вже ми будемо рухатись вперед, звільняючи всю територію Луганщини, не дивлячись ні на які там примарні фантазії деяких там представників політичних чи інших якихось верств населення, ми звільнимо всю Луганську область до кордонів з Російською Федерацією.
Стосовно тих деокупованих територій, ви кажете, це населені пункти, так, села, чи ви там бували, чи туди можна привезти гуманітарну допомогу, так, що потребують люди, як там, я розумію, що, напевно, зараз немає світла, але яким чином це зараз будуть замінювати, як будуть підтримувати ці села?
Так, я був майже в кожному населеному пункті деокупованому. Різна абсолютна ситуація. Я вже говорив про це. В деяких селах є буквально, ну, там, два літніх чоловіка, і вони не хочуть виїжджати, от, взагалі ніяк. Деяких населених пунктів на сьогоднішній день де-факто не існує. Настільки щільний і постійний цілодобовий обстріл цих сіл, що просто жодного вцілілого будинку немає. Іноді люди, які залишаються, то вони просто живуть постійно десь в підвалах біля будинків, в погребах якихось, і вони там постійно знаходяться, тому що обстріли настільки потужні. От я можу для просто порівняння навести приклад два населених пунктів, в яких я побував там тиждень тому, це Невська і Макіївка. Невське навпіл, половина села зруйнована, половина ще є, і там проживає 150 людей. Макіївка, нема жодного вцілілого будинку, абсолютно. Там проживало десь останній час 38, ну, до 40 людей, але ми намагаємося їх все ж таки евакуювати, забирати, тому що це дуже небезпечно знаходитись на цій території.
Угу.
Мої відео, моє знаходження там, постійно чути просто, що обстріли тривають. Так, ми завозимо гуманітарні набори, ми завозимо як харчові набори, так набори від наших міжнародних партнерів для таких легких ремонтів.
Угу.
Тобто це набір, який, якщо розпакувати, там є плівка, там є USB-плита, там є цвяхи, там є скоби, там є молотки. Це дозволяє перекрити десь вікна, можливо, якісь, як би це не звучало страшно тут на Тернопільщині, але дири від снарядів, від прильотів, перекрити, можливо, десь якось дах. Оце ми привозимо. В нас є Буржуйки, якщо людям потрібно, хоча, в принципі, сільська місцевість, ми розуміємо, що у всіх є пічки. Але, знову ж таки, йти в лісосмуги не можна за дровами, краще різати дерева саме в селі. Тому що якщо піти в лісосмугу, то, повірте мені, це 99%, що люди підірвуться просто на мінах. Дуже важка ситуація. В першу чергу ми намагаємось людей евакуювати. Але якщо ті, хто залишаються, мають бажання все ж таки залишитись і ні в якому разі вони не їдуть з нами, то ми їх забезпечуємо харчовими наборами.
Що зараз потрібно, перш за все, для цих людей? То ми зараз перебуваємо у Тернопільській області, чим можемо допомогти?
Це мінусова температура, не у всіх є можливість десь обігрівати повноцінно свої будинки, тому теплі речі. Ну і звісно, що в кого розбиті печі, то ми просто завозимо буржуйки. Нема різниці, яка вона, маленька чи велика, вона все одно дає можливість обігріти кімнату навіть. І це дуже допомагає людям. І ну, ми намагаємося зі свого боку забезпечити людей. Харчові набори в нас є, а от теплі речі та буржуйки і якісь звичайні ліки, жару знижуючі, від тиску, від сердечних якихось там болей. От це все те, що в першу чергу необхідно.
Пане Володимире, також знаю, що з області дуже багато гуманітарної допомоги ми відправляємо в регіони, де зараз тривають бойові дії. Луганщина не виняток. Розкажіть трішки про цю допомогу, що саме теж ми передаємо.
<clears throat> Дякую за питання. Знаєте, я чесно, ну, я з тих людей, що точно не любить хвалитися, що допомогли, там, куди відправили, але можу сказати, що з Сергієм Гайдаєм ми на зв'язку практично з перших днів війни були. Це реально правда. І, знаєте, найбільше, напевне, що наше досягнення було, так, ну, неможливо казати, що найбільше, але дійсно одне з таких вагомих, це перші дні війни шкільні автобуси. Як би банально звучало, ми з області вилучили 42 автобуси, віддали на Луганщину, і ці шкільні автобуси, вони врятували життя, ну, сотням людей, тому що в той час вони були потрібні, і вони вивезли людей з Луганщини, де починалися активні бойові дії, де ворог пробував наступати. І не було чим вивозити. Ми пам'ятаємо ті ситуації з обстрілами і фур, і автобусів, і транспортних засобів, які там подекуди там жили там день-два дні, і все, його не ставало. Це в першу чергу було це. Друге питання, ми відправляли також автомобілі. Пам'ятаєте всю нашу акцію «Випив, сів за кермо, віддав Збройним силам України». На Луганщину було правильно десь близько 70% тих транспортних засобів, які по 130-й були вилучені. Також транспортні засоби, які горе волонтерів, як ми називали їх, так, по кримінальних справах ми вилучали, ми теж віддали на Луганщину.
І, знаєте, це частинка того, що ми могли зробити для нашої перемоги. Я хотів би вірити свято в те, що ті транспортні засоби, ця гуманітарна допомога, яку ми передавали на Луганщину, вони ж не їхали пусті. Тобто, якщо ми говоримо про автобус, вони їхали загружені, їхали продуктами, там, теплими речами, це був березень місяць, тобто ми розуміли, що це теж треба. Вони заїжджали туди заповнені. І ми розуміли, що це є наша частинка, що ми можемо зробити для нашої перемоги. І якщо чесно, то
Угу. Так.
Тернопільщина дійсно на той час долучилася до того, щоб не тільки Луганський, а тоді і Луганський, Донецький області, Харківську область, пам'ятаєте, визначено було сусідом. Ми, на жаль, ну, ми маленька область, ми не можемо розірватися на всіх, але в той час ми виділили для себе були Луганську і Харківську область, якій найбільше допомагалося. І попри ті всі зараз, знаєте, каже, ну, мені деколи дивно буває, наші тернополяни не відчувають, що війна в Україні. От Сергій Володимирович може пояснити, він кожного дня перебуває під війною. Знаєте, я от, чесно скажу, з дозволу Сергія, каже, один телефонний дзвінок, каже, слухай, як у вас справа? Він каже, слухай, ну вечором заснув, зранку проснувся і слава Богу, що живий. От це перечуття, це дійсно дає стимул. І Нацполіція допомагала нашим хлопцям, відповідно, які працюють в Луганській області. Я впевнений, що, повірте, якщо ми всі разом зі всієї України, ми зрозуміємо, що війна не тільки на сході, на півдні, вона і на заході теж є. Просто наша річ, ми надійний тил. Давайте будемо надійним тилом, будемо допомагати області. Якщо зараз є питання в теплих речах, я хотів би звернутися до всіх жителів Тернопільської області, будь ласка, є хаб відкритий гуманітарний там Сєвєродонецької, так, тобто Луганської області, вони теж відправляють речі, якщо треба, на Луганщину. Давайте допоможемо нашим людям, які там залишилися. І, до речі, от евакуаційні поїзди, які приїжджають в Луганська, Донецька область, ми приймаємо завжди в себе.
Угу.
І зараз ми бачимо, що от буквально вчора приїхав поїзд, люди з Луганська, вони втішились тим, що тут не стріляють. От те, що казав Сергій Гайдай про те, що він приїхав в одну з громад, чи в другу, чи в третю на передовій, де весь час луплять прильоти, чи вильоти, чи прильоти, немає різниці, ну вони завжди є. Люди приїхали сюди, і перше їхнє враження, коли я з ним зустрівся, я кажу, як вам на Тернопільщині? Я кажу, вас тихо. Оце було важливо, знаєте, це вас тихо.
Угу.
То люди реально знають, де можна захиститися від війни.
Пане Сергію, ви ще хотіли додати, так?
Так, для от розуміння, чого вартує допомога. На жаль, в перші 2-3 дні з 24 лютого в нас Було окуповано майже без бою 70% області. Ну, так треба було зробити, щоб вибудувати нормальну лінію оборони, яка протрималась потім 5 місяців. Це вірний крок, але на цих 70% області, от, для розуміння просто, залишилось 140 шкільних автобусів. Ми просто не могли їх забрати. Нам реально не було чим евакуювати людей. Це перше. І друге. Що стосується, от, мій колега казав про ті автомобілі, це в основному джипи, там пікапи якісь, які передавали, це передавали для військових. Це ми не залишали їх собі, передавали для військових. Термін, можна сказати, життя автомобіля на передовій до 2 тижнів. От це для усвідомлення, наскільки нам важлива була ця допомога. Як евакуаційні автобуси, так і для наших військових ці автомобілі, джипи та пікапи для того, щоб просто наші військові могли десь швидко логістично переміщуватись. От я хотів, щоб це всі люди зрозуміли, тому що спокійно випити десь тихеньку філіжанку кави на Тернопільщині коштує насправді дуже дорого. І мені дуже приємно, що дійсно з перших днів є розуміння, є підтримка, і не треба думати іноді, чи допоможуть, чи ні. Просто набираєш номер телефону і розумієш, що тобі тут допоможуть.
Пане Сергію, стосовно подальших ваших планів, трішки розкажіть, так розумію, це не останній ваш візит в нашу область, але все ж таки, що плануєте далі, яка у вас ваша стратегія роботи?
Ну, чесно кажучи, враховуючи те, що все ж таки проходить деокупація Луганської області, то ми намагаємось зосередитись зараз вже на деокупованих населених пунктах. Я вже говорив, в першу чергу людей все ж таки вивозити, але ті, які залишились, то ми їм допомагаємо. Я дуже сподіваюся, що до нового року будуть деокуповані вже великі населені пункти, такі як Кремінна, такі як Сватово. Тоді ми вже зможемо зайти і більш-менш спокійно працювати безпосередньо вже на місці, не просто наїздами якимось, а вже постійно знаходитись там. Ми зараз домовляємось з величезною кількістю наших міжнародних партнерів, тому що є певна допомога від різних країн, від різних організацій. Я за місяць домовився і зустрівся з послами більш ніж 20 країн різних І європейських, це і Канада, і Америка, і Британія. Більше 20 країн, і з послом Європейського Союзу в Україні так само. Ми домовляємось про їх допомогу так само для нас. І я буду закінчувати об'їжджати всі області. Для мене це дуже важливо. Я постійно їжджу без попередження, тому що я хочу подивитись, як реагують на візити звичайних наших жителів Луганської області в тому чи іншому гуманітарному штабі. Мені важливо відчути, знаєте, все ж таки, як це реально відбувається, а не так, коли люди знають, що я приїжджаю, і вони там десь витирають порох, миють підлоги і так далі, ну, готуються до приїзду керівника. Ні, мене це не цікавить. Головне, щоб побачити, як реально працює той чи інший штаб, врахувати всі проблеми, а вони, ну, це людський фактор, він може спрацювати в мінус, врахувати всі проблеми, вирішити проблематику і допомагати людям, тому що все ж таки з Луганщини вимушено евакуювалися більше 320 тисяч людей. Це просто космічна цифра, ну, для нас. І в кожного, знаєте, різна доля. В кожного цілий всесвіт свій якийсь. Я в цьому сенсі дуже вдячний, тому що, знаєте, все ж таки, коли люди не відчувають себе зайвими, чужими, а що вони в абсолютно в нормальній, в дружній атмосфері, вони бачать, що їм йдуть на зустріч. Ну, от знову ж таки, я сьогодні в гуманітарному штабі я задав питання всім працівникам. Дивіться, я сьогодні піду пити каву з керівником обласної військової адміністрації і з мером цього міста. Чи є якісь проблеми, чи є, можливо, якісь прохання, чи, можливо, вам потрібна якась допомога? Кажуть, ні. От я чим задоволений? Ні, дякую, ми в співпраці, ми в контакті і з обласною адміністрацією, і з міською адміністрацією. Все нормально. От це дуже дорого коштує для мене особисто. Як для людини, яка знаходиться там, і я чітко розумію, в Тернопільській області в мене закриті всі питання, якщо виникають, а вони можуть виникнути навіть зараз, поки ми тут з вами на етері, в когось якась проблема, але я чітко розумію, що тут людям допоможуть і тут буде надана необхідна допомога.
Пане Сергій, ми вам дякуємо за візит, так, і все ж таки надіємося, що наступного разу, коли зберемося в цій студії, будемо говорити дійсно про більше деокупованих територій, про те, як люди повертаються на Луганщину.
Дякую вам.
Друзі, я нагадую, це були «Сильні разом». Дякую усім, хто був з нами. На все добре.